Слава Богу, друзі, слава Богу, е, то, ті люди, які дивляться нас в прямий ефір, я дякую Бога за вас, за кожного, хто дивиться наш ефір. Е, я не кажу, що я тут дуже великий проповідник, але інколи Господь і через мене говорить для тих людей, яким це потрібно знати і це чути. І сьогодні буде у нас тема «Бог справедливий, милостивий і милосердний». Амінь. Люди бояться Бога, бо думають, що Він злий. Але це не так. Бог, Він справедливий, милостивий і милосердний. Бога е, не потрібно боятися демонічним страхом, а бути богобоязливим. Що це означає? Боятися робити гріхи. Знаєте? Тобто не треба бути, е, ну, зробити з Бога е, щось таке страшне, що ой, Бог бачить, зараз Він мені як дасть. Ні, Бог не дасть. Бог тобі дасть можливість виправитись. Той, хто грішить, він це понімає. Хто грішить, то Бог дає можливість виправитись. Кароліна, правда ж? Мобілку заховай. Сумочку. Ми ж договорилися, що на служенні не буде мобілок. Справедливість Бога ми бачимо навіть в Слові Божому. Написано у Ветхому Завіті зуб за зуб. Написано? Написано. Кров за кров. Написано? Написано. І навіть були створені сім городов, убіжищ, куди могли сховатися люди, які нечайно когось убили. От є, ну, убійство по неосторожності. І, а якщо діє закон кров за кров, то значить родичі повинні вбити цю людину, яка вбила їхнього родича. І тому вони що? Зробили міста, де могли заховатися, і той, хто зайде в це місто, його ніхто там не має права вбити. Поняли? Міста такі е, хранилища були, не хранилища, як це вони? Убіжища, о, міста убіжища. Дальше. Бог не буде наказувати невинну людину, бо в цьому є справедливість. Милість Бога – це звільнення від наказання за гріх. Всі ми згрішили і втратили славу Божу, але Божа любов прощає нас і милує. Милосердний Бог – це допомога тим, хто її потребує. Наприклад, вдова, сирота, накормити голодного, допомогти одягом. Часто це роблять і віруючі в церкві, милосердні до інших людей. Колись в нашій церкві було служіння милосердя, ми кормили вуличних дітей. От вони були голодні. Це було специфічне служіння, тому що вони дихали клеєм, курили і вели неправильний образ життя.
От. Але ми їм служили і проповідали Слово Боже. Ми прийняли таку тактику, що коли вони сидять, кушають, то ми їм співали, читали Біблію. От. Бо вони ж не можуть говорити, як їдять, правда? Ну, ну слухати вони могли. Поняли? Була у нас така тактика. Бог справедливий, милуючий, милосердний. Вихід тридцять чотири шість написано. <clears throat> Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь, Бог співчутливий і милосердний, не скорий на гнів, багато милостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини і гріхи, проте винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього-четвертого покоління. Беззаконня батьків карається до третього-четвертого покоління. Поняли? Мойсей, негайно впавши на коліна, поклонився до землі, почувши голос Божий. Дальше. <clears throat> Хто сіє зло іншим, той пожне в своєму житті. Хто сіє добро, воно примножиться, повернеться до сіяча. Тому робіть добро і найперше тим, які у вірі. Галатам шість сім. Не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час робити добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Бог справедливий, тому що людина посіє та й пожне. І незалежно від того, сіє вона добро чи сіє зло, посіяне все рівно проростає, як сім'я, і повертається назад. Що б людина не зробила? Зробила добро, примножиться, повернеться до неї. Зробила зло, примножиться, повернеться до неї. Не можна робити зло, тому що, знаєте, тільки посіяли зло, воно до вас прийде. Амінь? Амінь. Хорошо, стараємось робити добро. Дальше. <clears throat> Люди завжди шукають справедливість. І це добре. Навіть звертаються в суди. Витрачають великі кошти, щоб доказати свою правоту. Але Господь, Він є Бог справедливий. І нам також потрібно вчитися бути справедливими, допомагати бідному, вдові, сироті, захищати тих, кого, справедли... кого скривдили несправедливо. Бо є такі випадки, коли хтось скривджує несправедливо. Да? Є такі ж випадки. Наприклад, іде якась жінка по вулиці і якісь, ну, як їх називають, гопніки, да? Пристали до неї, вимагають в неї ці речі її. Да? От. Це ж несправедливо, правда ж ні? От. І тут йде захисник.
Хороший парень. Прийшов і захистив цю жінку. Нормально? Нормально. Добре. <clears throat> Далі. Якова один двадцять шість написано. Коли хто думає, що він між вами побожний, тобто, ну, любить Бога, да, побожний, але не приборкає свого язика, о, язик — це штука така, що я думаю, багато хто знає, що таке язик, правда? Той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт, вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. Понятно? Чиста побожність – це допомагати вдові й сироті. Дальше. Вихід двадцять два. Не будеш кривдити приходця і не гнобитимеш його, бо і ви були приходцями в єгипетському краю, каже Господь. Жодної вдови й сироти не при-, не пригноблятимеш. Якщо ти насправді будеш їх пригнічувати, і коли вони з голосінням звернуться до мене, каже Бог, то я неодмінно почую їхні зойки, тож запалає мій гнів, каже Господь, і я знищу вас мечем. Ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти сиротами. Понятно? Якщо ти обіжаєш вдову чи сироту, то каже Господь, я знищу вас мечем. І тоді ваші жінки будуть вдовами, а ваші діти стануть сиротами. Поняли? Не можна е, обіжати вдову і сироту. Амінь. Дальше. перше Коринфянам шість один. Як наважується хтось із вас, маючи справу з іншим, судитися у неправедних, а не у святих? Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? І якщо ви будете судити світ, то чи не є ви гідними судити менші справи? Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєві справи? А ви маєте життєві судові справи, наставляєте суддям, наставляєте, а, настановляєте суддями тих, хто нічого не значить у церкві, тобто мирських людей. На сором вам це кажу. Хіба між вами немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїх братів? Але брат з братом судиться, тобто віруючі судяться з віруючими, та ще й перед невірними, тобто йдуть до судді невірного, невіруючого. Ганебним для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Тому краще не стерпіти кривди, чому краще не зазнати втрати, а ви кривдите і обманюєте, і до того ж братів своїх. Надо поступати по справедливості і бути милосердним. Краще е, бути окри, ну, покривдженим, чим е, подавати на суд на когось із тих людей, хто вас скривдив. Поняли? Краще бути скривдженим.
Коли людина зробила щось погане і кається в цьому, то всемогутній Бог прощає і більше не згадує. Ісаї сорок три, двадцять п'ять. Я і тільки я є тим, хто задля себе самого стирає твої провини і гріхів твої не згадає, каже Господь. Євреям десять п'ятнадцять. Свідчить нам і Дух Святий, згідно зі сказаним. Оце завіт, який я укладу з ними до тих, по тих днях, говорить Господь. Дам мої закони в їхні серця і запишу їх у їхній розум, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де я, а де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх. Бог прощає всякий гріх, бо Він милостивий і милосердний. Далі, Псалом вісімдесят шість. Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим, багато е, милостивим і праведним. Повернися до мене і помилуй мене, Господь. Е, наділи Твого слугу своєю силою, спаси сина слуги своєї. Дай мені ознаку прихильності Твоєї, аби мої ненависники побачили це і осоромились. Адже Ти, Господи, допомагаєш мені і потішаєш мене. Також і діти Божі повинні бути милостивими і милосердними, як наш Господь. Дальше. Луки шість тридцять шість написано. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Милосердя – це добрий вчинок, який ви зробили, виходячи з любові до ближнього свого. Хороший приклад милосердя Ісус показав в притчі про багача і Лазаря. Луки шістнадцять двадцять два написано. Сталося, що бідний помер, і піднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною, і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». А, а, та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він був, тепер він тут втішається, ти ж мучаєшся». Багач побачив Авраама і просив у нього милосердя, щоб охолодив він його язик, бо той мучився в полум'ї. Матвія двадцять шість, двадцять шість.
Коли ж вони їли, Ісус, взявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім взяв чашу і, віддавши подяку, подав їй і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Бог змилосердився над грішниками і послав свого Сина Єдинородного, щоб Господь Ісус спас їх і викупив від гріхів. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дальше. Єфесянам чотири двадцять шість. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, і тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Духа Божия, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик, зневага хай віддаляються від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощайте одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Амінь.
Амінь.
Люди багато грішать і не задумуються про наслідки своїх гріхів. Слово Боже пише Римлянам шість двадцять два. Нині, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, маємо наш плід освячення, а кінець вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Як ви, як ви е, бачите, що плата за гріх – смерть, але багато хто грішить і не видно трупів після цього, тому що Бог є Бог милостивим. Якби Бог був справедливим і зразу воздавав злом, ну, і зразу воздавав кожному, хто згрішив, то була б ціла ця колона покойників, от, і всіх везли би на кладбище, і там похоронне бюро не співало б їх хоронити. Но Господь милостивий. Людина згрішила, Бог зразу не наказує. І коли людина згрішила, Бог дає їй час виправити цей гріх. Але коли людина згрішила, да, от, і Бог не наказав, то сама людина, знаєте, що думає?
Можна далі так робити.
То можна далі грішити, мене ж Бог не наказав. Понимаєте? Тобто тут треба бути дуже уважним до цього питання. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі. Бог чекає, милує, щоб людина схаменулася і покаялася в своїх гріхах. І в даному випадку Бог не спішить приміняти справедливість. Бо всім ясно, що справедливо примінити смерть. І тоді ніякого шансу на спасіння і життя вічне не буде. Бог хоче, щоб і ми були такі, як Він, милосердними і милували людей. Матвія п'ять сім написано: блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Амінь?
Амінь.
Амінь.
Всі, хто народжений від Духа, є синами Божими, а хто народжений від плоті, це діти сатани, які хочуть повернутися додому в Царство Боже до нашого Господа. І тоді Господь помилує, коли людина прийде і покається, попросить Бога прощення. Щоб ви знали, як важливо покаяння перед Богом. Він готовий простити і помилувати. Але горді люди не просять прощення, вони наповнені обідою, розчаруванням і в своїй обіді готові йти до загибелі навіть в аду. Якова чотири чотири написано. Перелюбники і перелюбці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать. Через те й говорить Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. перше Петра п'ять п'ять. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну руку Божу, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить во ім'я Ісуса. Гордість приводить до розлучення і перелюбу. Марка десять шість написано. Але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька і матір, з'єднається зі своєю дружиною і будуть двоє одним тілом. Так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову запитали його про це. Він каже їм, якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить з нею перелюб. Той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде замуж за іншого, то й вона чинить перелюб, а перелюбники Царства Божого не наслідують. Амінь. Амінь. Тому Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Не будьте гордими, смиряйтеся під крепку руку Божу.
Пам'ятаєте, я розказував вам історію про свою дружину, да? Ми тільки прийшли до Бога, і вони поругалися із своєю сестрою. Пам'ятаєте цю історію, да? І знаєте, ми тоді ще були такі новонавернені віруючі, ну як це сказати, ще, ще не дуже умні. Ну, ми не знали, як поступати в цих ситуаціях. Але так Бог дав, що я сказав, що ну, вона пішла, попросила пробачення. А вона, знаєте, що каже? А я ж, каже, не винна. А мені Бог дав таке слово сказати їй, що хоч ти й не винна, попроси пробачення. Смирися. І ви знаєте, вона прийшла, попросила пробачення, і до сих пір вони друг до друга ходять, чай п'ють, ну, дружать. Хоч та невіруюча сестра, а Лена віруюча. Поняли, да? Поэтому, незалежно від того, в якому ви стані, як ви про себе думаєте, незалежно від того, чи ви думаєте, що ви праві, не праві, просіть друг друга прощення, коли це необхідно. Амінь.
Амінь.
Людина горда прощення ніколи не попросить. Ніколи. Но смиренна людина смириться перед Господом, перед силою Всевишнього і попросить пробачення. Амінь.
Амінь.
Хорошо, давайте помолимось. Бог вічний, всемогутній. Я дякую тобі за слово, яке ти нам сьогодні дав. Ти Бог справедливий, ти Бог милуючий і ти Бог милосердний. І ми, Господі, запам'ятаємо це, тому що ми і раніше знали, але не звертали на це увагу, Господь. Ти прости нас за це. А тепер, Господі, ми звернули на це увагу і будемо вірити в це, будемо тримати це в нашому серці, Господь, щоб знати, який ти є Бог. Це, ну, це ще не все. Ти, ти все, всеосяжний, ти, ти великий Бог, Господь наш і Бог наш. Но ми познали одну із твоїх сторін, що ти справедливий, милостивий і милосердний. Спасибо тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Господу.